Всім привіт, друзі! шосте липня, фідерна риболовля на річці Дунай, ранок риболовлі. Я вже розклав речі, замішав прикормку. Всім, кому цікава риболовля, залишайся до кінця. Хто ще не підписаний, приєднуйтесь. Гарного всім перегляду. Прикормку сьогодні буду використовувати варений горох з перловкою і з кускусом і звичайна сипуха. Сипуха з сирним смаком. Ну, як сирний смак, ну тут є багато частичок, я бачу кукурузи, зернят, соняшників. Ну, така, із запахом сиру. Монтаж інлайн з фідергамом. Годівничка. Зараз повісимо сто грам годівничку з вусиками для течії. Це вже най, найстаріша годівничка, вже з неї вусики загнулися трошки. Нічого, працює. Короткий повідець, восьмий номер гачка. На іголочці буду на лівий пробувати на вафтерс. Закинемо, розпочнемо з сливового вафтерса, так як у нас були, були результати на цей вафтерс. Непоганого подуста, можна сказати, навіть трофейного кілограм. Ну, на ліву буду використовувати горох, на правий будемо використовувати сипуху. Дистанція невелика, метрів сорок. На правому фідері теж інлайн з фідергамом. Довгий повідець метровий. Тут будемо пробувати на, на кукурузу, на опариша. Хоча будемо періодично міняти. Побачимо по, по ходу діла риболовлі. Є перше клювання.
Щось невеличке. Або й зовсім нічого. І щось невелике. Перша риба білоглазка. Доволі непоганого ще розміру. Пінопласт з пінкою спрацював. Поки агресив... <clears throat> агресивне клювання було. Що у нас там? О! Зійшов під берегом. Є клювання на лівий. Клювання було, але щось не дуже впевнено. Пару разів смикнуло. А є риба. Була. Ось така наживка. Вафтерс, кукуруза і прижав це пінопластик. Ось такі. На одну кукурузину.
Ох, яка на кукурузу була покльовочка. Я думав, я про- пропустив її. Що у нас на кукурузу попалося? Ух, подуст. Перший подуст на сьогодні. Гарненький екземпляр. Ось такий красавчик. Цікава риба. Надзвичайно одну кукурузу клюнув. З неї і продовжимо. Невеличка кукурузина. Восьмий номер гачка, якщо я не помиляюсь, да. Восьмий номер Gamakatsu L S тридцять п'ять тринадцять F. Клювання має бути на першій хвилині, вже в закид клювання. Гарно смикнуло, але щось незрозуміло. Продовжуєш чи ні? На закиді клювання було, але щось не забагрилося. Кукуруза мовчить. Є клювання в закид. Ну, з пінопластом одразу клює. Да, це там не трофейна риба, риба спортивна, там двісті-триста грам, але все одно приємніше темпувати невеликою рибою, постійно перезакидати, ніж повіс-, ніж просто тягати туди-сюди, закормлювати.
Кукуруза, тишина. Були клювання з сливовим вафтерсом. Повернемося до нього. Вафтерс на гачок і плюс ще кукурузину одну. Ух, яке клювання одразу. Не попав. Здавалося, і смикнуло нормально. Ну, одразу буде клювання. Я навіть приготуюся. Цього разу без клювання в закид. Є клювання. Цього разу втік. Я вже думав, прощолкав покльовочку. Знову невеликий подуст. Біжи. Такий грам. Грам двісті.
Покльовочка, покльовочка. Тільки відійшов. Щось смикає, але не може взяти, там дві кукурузи. Тільки відійшов, так і клювання було. Щось його смикає, але ніяк не може. О. Подуст. Доволі непоганого розміру. Подуст. Майже втік. За нижню губу. Чудово. Подуст це добре. А де щось побільше? Дві кукурузи. Трошки не докинув до кліпси. Ох, і клювання агресивне. Агресивна риба подуст. Здавалось, невеликий розмір. Невеликий екземпляр, але з гарним клюванням. Гарний подуст.
Ух, красавчик. Гарна погода сьогодні зранку. Пасмурно. Комфортно сидіти. Пінопласт з опаришем. Кукуруза щось не працює. Пройшло вже дві години риболовлі. Є пару штук непоганих поддустів. Одна білоглазка. Непогано так клювало з самого початку. Годину десь так більш-менш клювало майже в закид. І щось вже дев'ять годин, початок десятого. Клювання вже не такі активні. Наліво перебрав кукурузу з різними смаками. Є клювання на правий. Ну, щось невелике. Давай вже ковтай. Да, так і є невелика рибка. О, ще й зійшов. Зійшов в березі. Невеликий поддуст був. Є клювання. Непоганий поддустик.
Ну, прокльовує. Прокльовує. Все одно є клювання на правий. Хвилина десь пройшла і вже є клювання на чистий опариш. Щось смикнуло пару разів і кинуло. Ні. Щось там ще, ще дожовує його. Ага. Ще є риба. Є риба. Я думав, пропустив. Подуст. Такий, ну, стандартний сьогодні. Були трошки більше, оце такий найстандартніший розмір. Такий, знову непоганий. Невел... Йо, твою мать, бля.
дванадцята година дня вже. Пройшло п'ять годин риболовлі. Риба себе не дуже активно поводила, але до десятка зловив. В більшості клював подуст, одна була білоглазка. В цілому клювало все на опариша, пінку з підсадкою пінопласта, на кукурузу, на вафтерси, на кукурузу з різними смаками зовсім нічого. Ні, брешу, одна, один подуст на кукурузу на чисту був. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Хто ще не підписаний, приєднуйтесь. Ставте лайкосик, якщо вам сподобалося відео. До зустрічі на Дунаї.